Відповідальна, напружена та цікава робота. Так свою професію описують податківці. 2 липня в Україні відзначають День працівника Державної податкової служби, термін існування якої невеликий, проте достатній для того, щоб ця служба, яка забезпечує життєдіяльність країни, посіла чільне місце в структурах державної влади. Важко переоцінити роль податкової служби у забезпеченні функціонування правової демократичної держави з ринковою економікою. Творчі зусилля і чесна праця податківців забезпечують сьогодні не лише їх ефективну роботу, а й подальші успішні перетворення в соціально-економічному розвитку країни. Крок за кроком наступати на тіньову економіку, домагатися 100% сплати податків, вибудовувати ділові партнерські стосунки з платниками – ось їх найголовніші завдання, виконання яких і надалі забезпечуватиме суспільне визнання праці податківців. І сьогодні з нагоди професійного свята всіх працівників Вільнянської податкової інспекції привітала міський голова Наталя Мусієнко.
Сьогодні з найщирішими словами вітання я хочу звернутися до нашої Державної податкової служби в Вільнянському районі. Сьогодні їх свято. І від щирого серця хочу привітати весь колектив нашої міжрайонної податкової державної служби в Вільнянському районі з професійним святом. Дійсно, у нас останнім часом спостерігаються такі добрі взаємовідносини між Державною податковою службою, між нашими платниками податків. Це дуже добре, це приємно спостерігається і відчувається на сплаті податків. Врешті-решт, ми стали тією вже цивілізованою країною, в якої є вже порозуміння між податківцями та платниками податків. І я хочу побажати всьому колективу податкової служби міцного здоров'я, перш за все міцного, міцного здоров'я. Хочу побажати їм, щоб завжди був у них надійний тил вдома, тому що саме домашні сьогодні залишаються без їхньої опіки, без їхнього тепла, тому що податківці працюють практично 24 години на добу. І це, звичайно, прикро, але це дуже добре для нашого міста і взагалі для всієї України. Тому що від сплати податків залежить процвітання і краса нашого міста. Про те, наскільки буде на сьогодні інфраструктура міста сильною на висоті, залежить від того, наскільки сплачені податки. Тому зі святом, міцного здоров'я ще раз і всього самого найкращого.